Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, сьогоднішні ранкові новини розповідають нам про вчорашню атаку шахедів, які зробили ряд влучань в Кривий Ріг. Ми знаємо про те, що ракетною атакою також росіянці не гребували. Є також влучання, в тому числі в Константинівці, пункт незламності, де загинули цивільні громадяни. Ми знаємо, що росіянці бомбардували керованими бомбами Сумщину, і, в принципі, це говорить про що? А це говорить про те, що вони нищать українське населення на території України. Вони хочуть зробити нашу державу непридатною для життя. Їм потрібна лише територія і їхнє, так би мовити, величие, хоч по трупам, хоч по головам, але тим не менше їм це потрібно. Тому війна продовжується, вона не припиняється, російські терористи роблять свою, як кажуть, брудну роботу, а наші козаки і козачки, <laughs> та, певно, наші побратими і посестри тримають рубежі. І на цьому тлі деякі заяви, що нібито росіянці видохлися на Бахмутському напрямку, говорять про те, що, ймовірно, такий варіант є, тому що кількість атак зменшується, їхня інтенсивність на Бахмутському напрямку в порівнянні з тим, що збільшується на Авдіївському напрямку. І ми це розуміємо, якщо в одному місці десь щось убуває, то в другому місці ці росіянські війська будуть використовуватися. Але хлопці тримають рубежі, попри всі прогнози, як би там росіянці не мріяли, напівоточення в котел на, на Авдіївці їм перетворити не вдається, аналогічно Бахмутський напрямок це зробити їм не вдається. Отже, наші Збройні сили тримають рубежі, і кровопролитні бої говорять про одне. Ми будемо воювати далі і будемо воювати за тих, кого ми найбільше любимо, за тих, хто в нас позаду. І це є факт. Тим же ми і відрізняємося від росіянців. До речі, в цьому контексті я вам скажу, вони воюють, тому що вони нас ненавидять. Так, вони нас ненавидять, от різниця між, скажімо так, ідеологічна наша ментальна різниця, якраз вони воюють з ненавистю до українців, а ми воюємо, скажімо так, за люблячи тих, хто у нас за спиною. Напевно, це один із елементів, який і призведе до їхньої поразки, тому що вони ж вважали, що ми це, один народ, ну і йшли тут парадами <laughs> і так далі. Ну, Богу дякувати, це нам допомогло на початках війни громити їхні колони на Київщині, Сумщині, Чернігівщині. І Богу дякувати, ми вирівняли, витримали цю лінію оборони, так би мовити, лінію фронту, вона ніде не рухнула, не проламалась. Слава Богу, нам не прийшлось переходити виключно до партизанської війни, за яку нам говорили наші західні партнери. І це є заслуга тих, хто пішов з перших днів, це є заслуга Збройних сил України, це є заслуга волонтерів і стійкості українського народу. Тим не менше, Мені тут прилетіло в коментарях, що я тут в одному з своїх відео казав, що Путін приїхав прощатися з Донбасом і з Кримом. Lapin, що то ти таке знаєш, що то за теорія, чергова теорія змови. Ну, друзі, чесно кажучи, це з моєї сторони був сарказм. Просто вся пропагандистська машина Російської Федерації закнула пельки, коли отримали рішення Гаазького суду, Міжнародного кримінального суду, Гаазького трибуналу стосовно м, арешту Путіна. І росіянцям не було просто про що говорити. І отут от вони зробили такий е, ход конем. Е, конь приїхав в Маріуполь, і конь приїхав там в Крим, і потім поїхав в штаби в Ростов-на-Дону. Е, до чого я це говорю? Я це говорю до того, що з моєї сторони нібито Путін приїхав прощатися. Це просто-напросто був тролінг такий. Якщо хтось не зрозумів, <laughs> ну прошу дуже, майте на увазі. Поїздка Путіна свідчила лише про одне. Він хотів показати Сі, що території ним контрольовані, мається на увазі Донеччина і Крим, а іншим своєму населенню хотів показати, що армія, народ і великий Пу єдині. О, тому він поїхав там до керівництва операції в Ростов і так далі. От і все. Лише з цим пов'язана його поїздка, а не з якими там моїми там конспірологічними теоріями. Я таким не страждаю. Ну, їдемо далі. Їдемо далі і хочу сказати, що видихання на багатьох напрямків російських окупаційних військ свідчать про те, що в їхньому королівстві дійсно не дуже все добре. Ми бачимо зараз нові чергові розслідування і свідчення російських окупантів про те, як знищувалися побатальйонно в пекло вони йшли під Вугледаром. Ми бачимо неспроможність їхня щось зробити до кінця з Бахмутом чи з Авдіївкою. В той же час ми стягуємо ці війська, наші побратими і посестри тримають оборону, стягуючи на себе колосальні ресурси росіянських окупаційних військ для того, щоб що? Для того, щоб в другому місці прослабилося і ми мали можливість контратакувати. Де будуть ці контратаки? Я не можу навіть уявити, напевно. Можливо, ми всі вже тут не можемо уявити. І це дуже добре, значить, росіянці не знають, де зосереджені наші головні резерви, а Генеральний штаб планує і готується до контратаки України. І це дуже добре. Єдиний, хто відреагував на рішення Гаазького трибуналу, це обморок Медведєв, який сказав, що треба влупити ракетою по Гаазькому трибуналу, по Гаазькому суду. Ну, чесно кажучи, весь світ розуміє, що це є терористи, і, як заявили представники Міжнародного кримінального суду, що вони як то, не, не стурбовані, не занепокоєні, а вони розочаровані заявою Медведєва. Ну, чесно кажучи, ну, <laughs> розочарування і занепокоєння не зупинять агресивну політику Кремля. Далі. Далі чергові заяви того ж самого алкоголіка Медведєва і деяких пропагандистських каналів російських, це те, що росіянці підуть великим наступом на Львів. Я так скажу, ну, у нас YouTube канал, я намагаюсь не матюкатися, але підуть, напевно, що вони на.
А? Вони можуть піти тільки на, за тим руським кораблем. Правда? Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що якщо говорити про Львів, ну, <laughs> як мінімум, треба пройти пів України. А я хочу сказати, що УПА зароджувалося на території Великої Волині, зокрема селище Колки біля білоруського кордону Волинської області. Там, скажімо так, там були перші, перші загони, так би мовити, перші штаби. От, і я хочу сказати, що у нас люди колодязі будуть травити, але через села вони не прогуляються. Ну, десь так. Ну, тим не менше, коротше кажучи, за російським кораблем йдуть вони всі остальні, а не на Львів. Далі. Далі, про що я хотів звернути вашу увагу на деякі моменти. Отже, я не можу обійти стороною, так би мовити, скажімо так, публікації, які були в західних медіа, і це є дуже серйозні публікації. Вони стосуються саме України, саме нашого демократичного суспільства, нашого євроінтеграційного напрямку розвитку, нашого зближенню з європейськими цінностями. Одним із основоположних прав і свобод громадян в світі цінується це те, що свобода слова. Неурядова організація Сполучених Штатів Freedom House, вона зробила, так би мовити, звіт щодо дотримання свободи слова, в тому числі в Україні. І от, скажімо так, як вони сказали, в нас преса частково вільна. Тобто від слова була вільна, а стала частково вільна. І, чесно кажучи, можливо, хтось з вас пам'ятає, що я мав розмови з, скажімо так, з представниками амбасади наших дружніх країн, так скажемо. І на цю, на цій розмові озвучувалось питання, ну, що ну, от ви ж все ж таки маєте можливість говорити з Офісом президента, там, з Єрмаком і з іншими. Ну, невже ви їм не можете пояснити, що от питання там вимкнення трьох телеканалів, чи тотальний контроль за медіа під прикриттям війни, не заради збереження таємниці, а саме під прикриттям війни, що це є обмеження свободи слова і це нас відкидує від нашого європейського майбутнього і так далі. І що мені сказали ці колеги, скажімо так, західні партнери? Вони сказали, так ми їм говоримо, вони, каже, кивають гривою, кажуть, да-да, розберемося, і все. Знаєте, чим це закінчиться? Це закінчиться, звичайно, серйозним ультиматумом з боку західних партнерів, що якщо ви не наведете лад зі свободою слова в державі Україна, то ви не потрапите до Європейського Союзу. Так? І про членство в Є С можна буде забутися. Так от, до чого я це все веду? Ви розумієте, росіянці не можуть нас перемогти на полі бою. Вони не можуть нас якось стримати від нашого руху до НАТО, від нашого конституційно закріплених норм європейських цінностей і так далі. Вони не можуть це зробити на полі бою. І що вони роблять? Вони використовують хороших русських, вони використовують корисних ідіотів, вони використовують відвертих зрадників державі України, які будуть робити те, що запро... ну, скажімо так, Заплановано Російською Федерацією, просто будуть робити це руками українців, своїми руками, будучи у владних кабінетах і так далі. Тому що питання свободи слова, ну, в Росії ж воно не існує, я вже неодноразово говорив, а в Україні воно було, але тепер воно стало обмежено, преса обмежено вільна. І це дуже серйозна, скажімо так, частково вільно, верніше, це є серйозне обмеження на ЗМІ, яке зробила влада заради підняття своїх рейтингів і, Боже упасі, щоб ніхтось десь не сказав якоїсь альтернативної думки. Так от, росіянці не справляються з нами на війні в окопах, вони роблять це через зрадників України. Вони впроваджують ці наративи кремлівські за рахунок дуже багатьох речей. Один із таких наративів – це «Усталость від війни». І якщо ви додивилися до цього моменту, то я вам рекомендую зараз підписатися на мій канал. Це перше. Друге, поставити вподобайку, написати коментар – це те, що допомагає розвитку каналу. Ваш репост, перепост цього відео – це те, що допомагає нам боротися з хорошими русскими і з тими зазомбованими, отим нашим, перепрошую, по-другому я назвати це не можу, оцим нашим телеканалами, які об'єдналися в єдиний марафон. Я зараз поясню свою позицію. Отже, друзі, саме головне – ваш репост і, звичайно, якщо ви зможете, тицяйте кнопку спонсорство, можете допомогти каналу, скажімо так, через PayPal чи Монобанк, посилання внизу є. Але повертаючись до цієї новини, за яку я сказав. Виходить міністр культури Ткаченко і каже, що взагалі під час війни непогано було би, щоб в кожному медіа був свій цензор. Тобто вони вже натякають нам на цензуру. Тобто це в нього є в голові. Зрозуміло, що такого не відбудеться, що ми будемо тут боротися, тому що коли йде атака на наш суспільний договір, на наші права і на нашу конституцію, український народ, він цього так не сприймає. Янукович спробував. Ці зараз роблять кроки, невеличкі кроки, тихим сапом, вони намагаються це зробити. Отже, Ткаченкові не хватає цензури в наших медіа. Далі. На єдиний марафон заплановано було там п'ятсот з лишнім мільйонів на двадцять третій рік. Вони вирішили виділити двадцять, майже два мільярди. Майже два мільярди. Я вам хочу зараз, щоб ви подивилися всі декілька сюжетів. Перший сюжет – це єдиний марафон воюючої країни. А другий сюжет – це наслідки цього єдиного марафону в воюючій країні. Сміхірочки і зв'яздохахоньки по поводу тривоги, по поводу, оце, знаєте, уставши від війни, війна це где-то далеко, вона нас не стосується, призводять до того, що потім якісь чиновники чи депутати дозволяють собі дати, вдарити в обличчя солдата, офіцера Збройних сил України.
І завтра оте застяне, засмаркане буде плакати, буде казати, я вірю в Зе Се У. Розумієте? А сьогодні воно на хайпі, сьогодні воно на кураже, тому що війна далеко, тому що від їхнього будинку російські війська відбиті. І мене це не просто дратує. Знаєте, я вам скажу так, закінчиться ця влада тим, що буде дуже багато кримінальних проваджень. І одне із проваджень державна зрада і намагання узурпації влади буде містити фабулу обвинувачення, яка полягає в придушенні основоположних прав і свобод, посягання на Конституцію України. І я думаю, що Ткаченко разом з його оцими, е, скажімо так, єдиномарафонськими замашками і придушеннями свободи слова буде за це відповідати. Я в це свято вірю, бо інакше, а за що ми тоді воюємо? Ми в що, воюємо за країну, в якій по морді б'ють військового? Чи ми воюємо за країну, де тролять ракетні загрози ракетних атак? Чи ми воюємо за країну, де якій казали, ідіть готуйте шашлики замість того, щоб готуватися до війни? Ні, ми воюємо за тих, кого ми любимо. Тому це дуже серйозне питання. І я хочу, щоб ви подивились ці два сюжети і відреагували.
Тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Піднімаємо ручки вгору і показуємо, що знаємо, де до укриття знаходиться дорога.
Ви чи до мене особисто?
Та до вас особисто.
Ну, це, це ви до Кнура, так я розумію?
Да, саме так.
А ну стань сюди. А чого ж ти чучело?
Що?
Продати. Це ти кнуряка, прізвище моє також Кінченко.
Ну і що?
Давай,
Шановні, я зараз визву поліцію.
ти називаєш мене кнур, так?
Так от, ми побачили елементарно. Минулого року п'ятсот мільйонів на оцей весь треш, який виготовляють на нашому, скажімо так, єдиному марафоні, яким намагаються нас відволікти від війни, яким намагаються сказати, що війна где-то далеко. п'ятсот мільйонів було мало, в цьому році вже буде два мільярди. два мільярди наших з вами грошей. Попри заборгованості по зарплатам перед військовослужбовцями, попри зняття е, премій військовослужбовцям, вони два мільярди знайшли. Я зараз навіть не про дороги, але наслідком цього буде результат, отой, який ви побачили в другому сюжеті. Син мера міста Березані, що на Київщині, він же депутат. На засіданні, на сесії підійшов, вдарив в обличчя військового. Вони просто нечисть. Вони нечисть. Це та нечисть, яка працює зараз повністю на Російську Федерацію. Тому що оскотинювання нашого населення – це один із елементів, які веде Російська Федерація, скажімо так, її політика по, по знищенню України. Українців не можуть перемогти росіяни. Українців можуть перемогти лише українці.
Ну що, друзі, я думаю, що ви подивилися, і що можете мені сказати? Це називається, не знаю, дебілізація населення. Я не знаю, як це назвати по-другому. Це називається, скажімо так, оскотинювання населення. По-другому я не можу назвати. Якщо ми будемо це терпіти, то, чесно кажучи, єдиний марафон з нас зробить таке саме бидло, яке єдиний марафон в Росії зробив з їхнього руського населення, росіянського населення. Тому нам потрібно зрозуміти, що перемога буде лише одна на всіх. Ну я не хочу, щоб ці кончені скористалися результатами нашої кровопролитної перемоги. Ми сьогодні ще на один день ближче до цієї перемоги, і тим не менше, ми ще на один день ближче до того відчуття справедливості, до невідворотності покарання всім негідникам. Слава Україні!